На початку апаратної наради міський голова Микола Нога повідомив про ворожі обстріли, яких протягом минулого тижня зазнала Шосткинська громада.
Громада живе в умовах російської агресії. Ворог за минулий тиждень наніс значних втрат громаді. Було три великих авіаційних удари, зруйновано три об'єкта інфраструктури. При тому всі три ніякого відношення до військових не мали. Це прості або склади, або офіси малих підприємств, навіть ніякого виробництва не було. Ось такі втрати, і тому кількість робочих місць скорочується, і це надзвичайно складно для подальшої роботи в нашій громаді.
Очільник громади подякував рятувальникам за оперативність.
Я дякую працівникам МНС, які своєчасно були на всіх об'єктах, які, незважаючи на повітряні тривоги, виконували роботи по тушінню пожеж і таким чином хоч що-то збереглось, не зовсім зруйновано.
Міська програма компенсації за придбання альтернативних джерел живлення, таких як генератор, в цьому році набула значної популярності серед мешканців громади.
Діє програма по альтернативним джерелам енергії. В цьому році було багато написано заяв і звернень, і територіальним центром проведено роботу щодо виплати компенсації за ці джерела. Також готуємося до проведення виконкому, моніторимо міський та приміський транспорт.
Давайте все-таки ж це цифри, які можна облікувати. Давайте порахуємо, скільки людей купило генератори, тому що в мене цифра була більше тисячі, а потім далі ніхто не считав. Давайте порахуємо, скільки все-таки купили. Ми повинні, раз нас чують мешканці нашої громади, повинні їм відверто сказати, що всім заплатити не встигнемо ми до Нового року. Тобто всі ті, хто подав до листопада, ті отримають у цьому році, а ті, що в грудні подавали матеріали, ті будуть отримувати у січні. Тобто у нас є кошти, але настільки значна кількість поданих заяв, а кожну заяву треба перевірити, і ідентифікаційні коди, і де куплялася ця установка, перевірити, що ця сім'я є і що цей генератор куплений. І тому просто люди не встигають оформити ці матеріали. Тобто ми платимо, але з затримкою по часу.
Кінець року – це традиційно відповідальний період для фінансистів громади, адже зараз триває активна робота над формуванням бюджету на наступний рік.
На минулому тижні фінансове управління працювало над проектом бюджету на 26 рік. Проект бюджету.
Опублікований і зданий в оргвідділ.
Фінансове управління практично в повному складі працювало і суботу, і неділю, і багато роботи перелопатили. Не так просто в умовах, коли не всі контрольні цифри і Міністерством фінансів, і Сумською обласною адміністрацією, фінансовим департаментом передані нам, але більшість матеріалів вже скомпоновано і, в принципі, бюджет вже проглядається з своїми параметрами, субвенціями, дотаціями і таке інше. А окремі субвенції, дотації, які не надійшли контрольні цифри, будуть потім додатково включені до нашого бюджету.
Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій, розповіла, що одразу після отримання сигналу про влучання або пошкодження у громаді активізується чіткий алгоритм дій.
Сили швидкого реагування, аварійні бригади, підрядні організації продовжували працювати над ліквідацією надзвичайних ситуацій, пов'язаних з обстрілами російської агресії. Роботи тривають. Також, згідно вашого доручення, продовжується допомога підприємствам, установам, організаціям, підприємцям нашої громади, мешканцям, допомога у вигляді матеріального резерву.
Мешканцям та підприємствам, чиє майно постраждало від обстрілів, виділяються будівельні матеріали з матеріального резерву громади для проведення першочергових відновлювальних робіт.
На протязі минулого року, якщо по позиціям ОСБ, по будівельним матеріалам, то видано 3600 штук населенню, якщо це шифер, то 2200 і таке інше. Це дійсно великий об'єм, і я вважаю, що наша допомога, вона повинна продовжуватися, вона потрібна.
Микола Петрович попросив приділити увагу тим підприємствам, які зазнали руйнувань через ворожі обстріли минулого тижня.
Всі три малі підприємства, які пошкоджені за минулий тиждень, будь ласка, проінвентаризуйте разом з Ольгою Олександрівною і будемо надавати і матеріальну, і допомогу в будівельних матеріалах. Добре?
Добре, Микола Петрович.
Юлія Ященко, заступниця начальника управління житлово-комунального господарства, розповіла про роботу комунальної служби протягом минулого тижня.
Дорожніми службами міста забезпечувалося посипання вулично-дорожньої мережі протилежною сумішшю з метою підвищення безпеки дорожнього руху в умовах ускладнених погодних умов. Тривають роботи з відновлення ліфтового господарства. Після перепадів напруги в електромережі зафіксовано пошкодження окремих ліфтів. Наразі проводяться ремонтні роботи та поетапне введення їх в експлуатацію. Комунальними службами здійснювалося прибирання та впорядкування сміттєвих майданчиків на території нашої громади.
Також управлінням проводиться підготовка до конкурсу з визначенням організації, яка надаватиме послуги з вивезення твердих побутових відходів у мікрорайоні Капсуль. Для покращення якості надання послуг придбано новий сміттєвоз. Робота управління триває у штатному режимі.
Міський голова Микола Нога нагадав про своє доручення оперативно закрити вибиті шибки у під'їздах житлових будинків для збереження тепла.
До кінця дня, будь ласка, проінвентаризуйте її, щоб ми чітко розуміли. Ну, впереді високі, низькі температури, багато морозу може бути, а в нас відкриті під'їзди, не всі закриті після бомбардувань.
Міський голова Шостки Микола Нога надав коментар щодо критичної ситуації в одному з прикордонних сіл Сумщини. За наявною інформацією, близько півсотні місцевих жителів були примусово вивезені на територію країни-агресора.
Те, що російський агресор зайшов у село Грабове і 50 жителів Сумщини забрав на свою територію в рабство. Така ситуація зовсім нестандартна. І це дуже, дуже погано і для нашої території, тому що це ми ж одна Сумщина. Кожен повинен думати за свою безпеку.